Доброго дня, дорогі читачі! З вами бібліотека імені Олеся Гончара, і сьогодні ми з вами поринемо в подорож історії України. А саме будемо розглядати книжку «501 факт по історії України, який потрібно знати». Про що ж ця книга? Ця книга – справжня енциклопедія фактів, написана просто і цікаво. Кожна сторінка – нове відкриття, короткий текст, ілюстрація, карта та проект. Автори зібрали 501 цікавий факт, аби показати, що історія України може захоплювати і надихати. Тут є розділи про давню історію, трипільські культури, скіфів, антів, середньовіччя, Київську Русь, князів, походи та ремесла, козацьку добу, гетьманів, битви, Запорізьку Січ, новітню історію, визвольні змагання, державність та сучасність, яка досі є. Цікаві факти. Послухайте лише кілька фактів із книги, і ви зрозумієте, настільки вона захоплива. Найдавніша відома в Європі піч була знайдена саме в Україні, їй понад 20 тисяч років. Київ у часи Русі називався матір'ю городів руських. Він був центром освіти, торгівлі і дипломатії. Конституцію Пилипа Орлика вважають однією з перших у світі. Ще у 1710 році вона проголошувала права і свободи громадян. Український літак «Мрія» – найбільший у світі транспортний літак, створений у Києві. А український гімн «Ще не вмерла України» спершу був студентською піснею, що стала символом національної гідності. Кожен факт у цій книжці – це маленька іскорка, яка допомагає нам краще зрозуміти, хто ми є. Від глиняних посудин трипільців до сучасних досягнень українських науковців і митців. Чому ж ця книга варта уваги? 501 факт – це чудовий помічник для учнів, студентів і всіх, хто цікавиться історією. Книгу легко читати. Кожен розділ зрозумілий і візуально привабливий. Вона може стати настільною книжкою для всієї родини, а також допомогти у навчанні. Ця книга не просто про минуле, вона вчить нас пишатися своїм корінням і надихає дивитись у майбутнє. Тож, якщо ви ще досі не читали даної книги, ви можете знайти її в нашій бібліотеці. Адже історія – це не лише нудні дати, які ви можете побачити на сторінках книжок, а історії людей, які надихалися чимось, працювали, любили. І відкривайте для себе дещо нове, адже Україна починається саме з тебе.